Їжак та заєць. Українська народна казка. Був собі їжак. І якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: «А піду лишень у поле, подивлюсь, як там моя морква та буряки». Іде собі, пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць. Він саме в полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. О, хто прудкий, то вже на ниві. А ти, заєць йому, усе кривуляєш, криволапку. І батько твій криволапко, і дід криволапко був. Такий увесь твій рід, і ти такий. Їжак здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже: «Ти мене береш на сміх? А хочеш, зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене». Заєць як зарегоче: «Ти на випередки? Зі мною?» А їжак спокійно: «Так, і з тобою». «Хм, ну добре», – засміявся заєць. «Давай бігти». «Ні», – каже їжак, – «ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов». А заєць тому радий, бо він був голодний, то подумав собі: «І це мені добре, поїм капусти, краще буду бігти». Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: «Знаєш, жінко, який мені клопіт?» «Який, чоловіче?» «Мушу із зайцем бігти на випередки». Та й розказує, як все було. «То це ти берешся перегнати зайця?» Аж зойкнула їжачиха. «Помовчи, жінко, – мовить їжак, – якось буде. Збирайся лиш та ходи зі мною». Ідуть вони, а їжак і вчить свою жінку. «Як прийдемо на ниву, то ти станеш із цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну: а я вже тут». «Добре, – мовила їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: «Ну, я вже готовий? То біжімо». От став заєць в одну борозну, їжак в другу. Раз, два, три, побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць у кінець ниви, а там їжачиха. «Я вже тут». «Ей, – каже заєць, – ану біжімо ще раз». Побіг заєць. Прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає: «Ого-го, а я вже давно тут чекаю».
Ти дивись, ану біжімо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак, а я вже тут. Знов кинувся бігти заєць. Так бігав він 99 разів, а за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестись не може. Так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися зі слабшого, сказав тоді їжак, та й пішов із їжачихою додому. Заєць-хвалько. Українська народна казка. Був собі заєць у лісі. Влітку було йому добре, а взимку погано. Доводилось до села ходити, на току овес красти. Приходить він якось на тік, а тут уже зайців цілий табун. От він почав перед ними вихвалятись. У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Я нікого не боюсь. Зайці і розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати та й знайшла його під кущем. Побачив її заєць, злякався. Тітонько вороно, я більше не хвалитимусь. А як ти хвалився? То що в мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Поскубла вона його трошки і відпустила. Гляди, більше не хвались. Одного разу сиділа ворона на паркані, собаки її схопили, почали душити. Побачив заєць. Треба ворону рятувати. Як же їй допомогти? Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону та за ним. Ворона враз підлетіла і на високе дерево сіла. А заєць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця і каже: «От тепер ти не хвалько, ти хоробрий молодець». Колобок. Українська народна казка. Жили собі дід та баба. Та такі були убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: «Бабусю, піди у хишку та назмітай у засіці борошна, спечи мені колобок». Баба так і зробила. Спекла колобок, залишила його на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й покотився дорогою.
Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю. А ну, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. А ну, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, від зайця втік, і від вовка втік, і від тебе втечу. Та й маху. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. А ну, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу. Ану, ану, заспівай ще раз. Сідай у мене на язиці, щоб мені було чутніше. От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула. Котик та півник. Українська народна казка. Були собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи, наказує: «Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав». «Добре, добре», – каже півник. Замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й підмовляє. Півнику, півнику, вигляни у віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця. А півник їй і каже: Ток-ток-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеницю та й міркує.
Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить і котикові не скаже. Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала. А півник кричить: Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене. Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та й плаче. А потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати. Півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати і приспівувати. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та до менших. Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так гарно грає. Тільки вона вийшла, а котик її схопив та й в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла і друга лисичівна, та й собі вийшла. А він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав, взяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. А вже потім півник до віку слухав котика. Лисиця та горобець. Українська народна казка. Якось злетів з дерева горобчик на землю, бо знайшов дрібне насіннячко поклювати. Та не щувся, як лиска з-за куща хап, та й ухопила його за хвостик. Вхопила, держить у пащі та все думає, як його хутенько з'їсти. Зрозумів бідолаха, що життя його на волосинці, та й вдався до хитрощів. Мовить лисиці: Ой, лисуню, лиско, товаришував я з твоїм батьком. Що за лис був, розумний, хитрий, хороший такий був. Угу, каже лисиця, а сама міцно стискає щелепами хвостик горобцю. Ой, лисонько, рудасю, радився не раз я з матір'ю твоєю, ото мудра була, діло завжди казала, куди іншим лисицям до неї. Угу. Знову пробурмотіла лиска, а горобчика то ще міцніше тримає.
Ой, лисиця, кумасю, знавав я твоїх братів та сестер. Що ж то за гарні та славні були? Сказано, хорошого роду. Угу, знов відмовила лисиця. Але ж найкраща, найрозумніша, хитра та спритна ти, моя дорогенька. У світі такої чудової лисуні немає, правда ж? Від такої гарної мови лисиця так зраділа, так запишалася, що забула про свою здобич та гукнула на всю пащу. Так, так, так. А горобчику того й треба. Пурхнув на гілочку та й бачила його лисиця. Облизнулась лиска, а горобчик мовить: велику силу має облесливе слово. Пан Коцький. Українська народна казка. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: «Що ти таке?» А він каже: «Я пан Коцький». Лисичка каже: «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він не згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду-но я до тебе на досвідки». А вона йому: «Є у мене тепер пан Коцький, він тебе розірве». Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи і стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть: «А зготуймо обід». І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже: «Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ». Дикий кабан каже: «А я піду по буряки й картоплю». Ведмідь: «А я меду принесу на закуску». Заєць: «А я капусти». От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому ж іти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: «Я не підбіжу, як доведеться тікати». Кабан: «А я не повороткий теж». Вовк: «Я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові і приходиться». Прибігає заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: «А чого це ти прийшов?» Він і каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід». А вона йому: «Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве».
Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатись. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау!» А ті думають, от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько стола у хмизу, та якось комар і вкусив за хвіст, а він так хвостом крутнув, кіт же думав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу упав, гуп, та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопиться вони, як дременуть, то тільки видко. А заєць і собі за ними забіг не зна куди. А потім посходились та й каже: «От який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв». Рукавичка. Українська народна казка. Ішов собі дід та загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й сидить. Коли скаче жаба та й каже: «Хто-хто в рукавичці живе?» «Я, мишка нарушка, а ти хто?» А жаба й каже: «А я жаба скрикотушка, пусти мене до себе». І стали вони жити разом. От біжить зайчик та й каже: «Хто-хто в рукавичці живе?» «Мишка норушка, жабка скрикотушка, а ти хто?» А зайчик каже: «А я зайчик-стрибайчик, пустіть мене до себе». І стали вони жити разом. Коли це біжить лисичка. Хто-хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жаба скрикотушка, зайчик стрибайчик, а ти хто? Лисичка й каже: «А я лисичка-сестричка, пустіть мене до себе». І стали вони жити разом. Незабаром біжить вовчик. Хто-хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жаба скрикотушка, зайчик стрибайчик, лисичка сестричка. А ти хто? Вовчик і каже: А я, вовчик братик, пустіть мене до себе. І стали вони жити разом. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. То хто в рукавичці живе? Мишка-норушка, жаба-скрекотушка, зайчик-стрибайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик. А ти хто? Ведмідь і каже. А я ведмідь набрід, пустіть мене до себе. Коли це дід з собачкою повертається, злякалися звірі, та й давай тікати. Хитрий їжак. Українська народна казка. Одного разу бігла лисиця до саду і зустріла по дорозі їжака. Добрий день, їжаче. Доброго здоров'я. Ходи зі мною в виноград. Ой, страшно, лисичко, там господар понаставляв пасток, можемо попасти в біду. А я не боюся, я школу закінчила, дам собі раду. І пішли. Наїлись вони винограду і вже повертаються. Тут лисичка попалася у сильце. Ей, їжаче, братику, рятуй! Ой, ні, не поможу. Я ж казав, що не знаю. Та ж ти мені відповідала, що маєш школу закінчену. Ой, я зі страху геть усе забула. Бачить їжак, що біда, і почав їй радити. Нічого, каже, не роби, лиш як газда прийде, а ти прикинься неживою, і, може, ця штука удасться. Заходить господар, став над лисицею і каже: Ох, шкода, що не був 4 дні у саду, вже й смердить. Узявся одною рукою за ніс, другою лисичку за хвіст та й викинув її через пліт. Але лисиці лиш цього й треба було. Схопилась та й пішла додому. Четвертої днини іде лисичка знову у виноград. Іде через їжакову нору і знову кличе його у товариство на виноград. То ти забула, що з тобою було? Ходи, ходи. Наїлись вони знову винограду, та й лише почали вертатися, як їжак потрапив у пастку. Ей, каже, лисичко, сестричко, рятував я тебе, порятуй ти мене. Ну чим я тобі поможу? Нічим тобі не поможу. Та йде геть. Рятуй, бійся Бога. Але лисичка й не чує. Їжак заплакав. Сестричко, дуже гарно ми жили. Ходи хоч попрощайся зі мною. Повернулась лисичка, обійнялися.
Ой, каже їжак, поцілуймось обоє, бо знаєш, що смерть мені зараз буде. І лисиця вивалила язика, хоче їжака цілувати. Тоді їжак зловив лисицю зубами за язик і міцно тримає. Почала лисиця пищати не своїми голосами так, що учуяв господар та й прибіг до саду. Є на що подивитись. Узяв він та й задав жару лисиці, а їжака акуратненько витягнув із сильця і пустив у сад. Та й від того часу дуже їжаків шанував. Як кіт чоботи купував. Українська народна казка. У невеличкій хатинці край села мешкало котяче подружжя. Якось пухнастий господар схаменувся. Зима вже на порозі, а про чоботи ми й не подбали. То піди до міста, допоки не випав сніг, запропонувала дружина, та купи взуття. Уранці щойно зійшло сонце, смугастий вирушив у дорогу. Уже здолав чималий шлях, коли зустрів молодого лиса. Куди це ви, пане Коцький, прямуєте? Поцікавився рудий. У місто, зізнався кіт. Хочу собі та дружині чоботи купити, бо вже й зима настала, а ходити босоніж дуже холодно. А навіщо далеко йти? Тут неподалік є чудовий чоботар на ім'я Вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє. Дякую за пораду, пане лисе, вдоволено пробурмотів пухнастий. Завітаймо до нього. І рудий повів нерозважливого кота плутаними стежками. Варто зауважити, що смугастик ніколи в лісі не бував, тому й не знав, якими небезпечними бувають звірі. Щойно мандрівники опинилися в самій хащі, як лис пригрозив. Давай гроші, а не то смерть. Згляньтесь, заблагав кіт, придбаю вам найкращі чоботи, лише відпустіть. І так просив, що рудохвостий урешті-решт погодився. Тільки по взуття підемо разом, а то ще втечеш. Коли мандрівники дісталися міста, лис попід огорожами й будинками прокрадався, а кіт спокійно крокував вулицями. Біля крамниці пухнастий запропонував. Ходімо, оберете взуття. Та що нам удвох там робити? Краще на дворі зачекаю, відмовився рудий, поглядаючи на всі боки. Тільки ж не барись. Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатись. Озирнувшись, він побачив собачу будку.
Оце так хатинка, зрадів рудий. Немов для мене збудована. А що там усередині? Та не встиг і на поріг ступити, як почув погрозливе гарчання. Тієї ж миті з будки вискочив пес і накинувся на непрошеного гостя. Невдаха ледве вирвався з гострих собачих зубів і, забувши про кота та чоботи, дременув так, що аж курява стояла. А пухнастий придбав у крамниці взуття та вирушив додому. Тільки цього разу він розважливіше обирав супутників. Як коза вовка провчила. У давні часи порося, гуска, коза та вовк були добрими друзями. Якось надумали вони побудувати кожен собі хатинку. Поросятко вирило ямку, вимостило її сіном і вляглося. Гуска зібрала гіллячок, наскубла з себе пір'ячко та зліпила з них гніздечко. Коза, найсумлінніша з усіх, назбирала в лісі каміння і дерева та й побудувала високий міцний будинок. А вовк був дуже ледачий і нічого не хотів робити. Краще у друзів поживу, навіщо ж самому працювати, думав сіроманець. Закінчилось літо, настала холодна дощова осінь, друзі сиділи у своїх домівках, і тільки вовк не мав даху над головою. Вирішив тоді ледацюга піти пожити до поросятка. Друже, пусти мене в хатинку, просить замерзлий бідолаха. Ні, відмовляє порося, треба було не байдикувати, а працювати. Розсердився вовк і почав у хатку пробиратися. Ліз, ліз і розвалив, та так, що сам ледве врятувався. А господаря тим часом і слід простиг. Доки сіроманець вилазив з-під земляного обвалу, поросятко прибігло до гусочки та й проситься. Подруго моя люба, мою хатку вовк розвалив, пусти до себе. Ой, лишенько, злякалася гуска. Ну, добре, заходь. Сидять обидва у гніздечку, аж раптом вовк прибігає, геть розлючений. Пустіть мене хутчіш, кричить, а то знову знищу хатку і вам самим не буде де подітись. Забирайся звідси, розгнівалася гуска. Тоді вовк так стукнув лапою, що гніздечко зовсім розвалилось. Злякались друзі та ледве встигли втекти від сердитого хижака. Побігли друзі до кози просити допомоги. Кізонька, люба, допоможи вовка провчити. Цей негідник розвалив наші домівки, а тепер ще й женеться слідом. Чому ж ні? Заходьте, пробекала рогата.
Щойно троє друзів опинилися в затишному будинку, як вовк тут як тут прибіг. Просився сіроманець, погрожував, але так і не зміг ні всередину пробратись, ані розвалити хатину, надто міцною вона виявилась. Так, скрегочучи зубами від люті, просидів бідолаха аж до вечора. А кмітлива коза відчинила віконце і говорить: «Вовчику, братику, влаштуємо змагання. Візьмемо по тарілці і закинемо їх якнайдалі в небо. Чия миска зачепиться за хмару, той і виграє, та й житиме в хатині». Вовк погодився, бо вважав себе найсильнішим у лісі. Тож узяв сіроманець найбільшу тарілку, підкинув, та злетіла в повітря, а потім із гуркотом впала вовкові на голову, що аж каханці в очах засвітились. Хитра ж коза взяла біленьке блюдце та й жбурнула його в кущі. І саме тієї миті на небі зійшов місяць. «Ось бачиш, – промовила рогата, показуючи на небесне світило, – я перемогла. Моя миска зачепилась на небі і навіть не думає падати. Нічого сіромасі не залишилося, як поплентатися геть. І з тих часів вовки більше не товаришують із поросятами, гусочками, а особливо з козами.